Сьогодні концерт учнів та викладачів школи Ганіцького. Гарна подія.
Ось ти де, Іринко Хмаринко.
А ще це ви мені листя розкидаєте?
А ми краще підемо і музику послухаємо. Так, ходімо, сестричко.
Йдіть, не заважайте їм грати, йдіть.
Чого школу там мій братик грає? Моя сестричка співає.
Йдіть звідси, йдіть, не заважайте працювати. Це вам не щось там, це музика, мистецтво.
Співайте давайте, будь ласка.
Віють вітри, віють, буйні, аж дерева гнуться. Ой, як болить моє серце, а сльози не льються. Ой, як болить моє серце, а сльози не льються.
Співайте,
Гарно. Ось бачите, до цього хист треба мати.
А в мене є хист. Можливо, я стану співачкою. А я знаменитою скрипалькою, бо буду навчатися у школі самого пана Ганіцького.
Ось коли будете тут навчатися, тоді й приходьте. А зараз ідіть, не заважайте.
Бублики, бублики, купуйте свіжі бублики! Тільки з печі! Пані, пані, купіть бублики! Купуйте бублики! Пані, квіти, квіти, продаємо квіти, купляйте квіти, квіти, пані, купіть квіти. Газета «Київські вісті»! Газета «Київські вісті»! Важлива новина в Кам'янці-Подільському! Пані, купуйте газету! Дякую вам! Важливі новини відкриття музичної школи! Прошу.
Купуйте газету! Купуйте газету!
Оце так новина. У серпні тисяча дев'ятсот третього року.
Це ж нещодавно було.
Так, нещодавно. На підставі статуту про організацію власних навчальних закладів у Кам'янці-Подільському відкрита музична школа Тадея Ганіцького.
О, перепрошую, шановні, та ж дивіться, ось вона, ось! Так.
Затверджено Міністерством внутрішніх справ.
О, а тут іще. Слухайте, слухайте. На думку чиновничого апарату канцелярії Київського, Подільського та Волинського генерал-губернатора поступила пропозиція про заснування в Кам'янці музичної школи,
Це те, що нам потрібно.
яка може в певній мірі задовільнити потреби населення у музичній освіті.
А ще в правилах і програмі музичної школи сказано: <clears throat> Приватна музична школа Фадея Ганіцького в Кам'янці-Подільському має за мету підготовку фахівців за циклом теоретичних, вокально-хорових, інструментально-оркестрових та драматичних дисциплін. До музичної школи приймаються діти восьмирічного віку. А на сольний спів шістнадцяти-вісімнадцяти років.
Ось тут теж важлива інформація. Ось. Навчальний рік регламентується з першого вересня і до червня. Двічі на рік проводитимуться заплановані іспити. В грудні первісний та в травні перевідний. В кінці навчання видаються свідоцтва за підписом директора і викладачів школи. З печаткою приватної музичної школи Тадея Ганіцького в Кам'янці-Подільському.
Шарма!
Купуйте квіти, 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 шановні. А я чула, що в цій школі викладає.
Купуйте квіти, квіти, купуйте квіти.
Добрий день, а ви тут навчаєтесь?
Добрий день, так, навчаюсь.
Вибачте, а хто ж так гарно грав на скрипці?
О, то це сам маестро, пан Фадей Ганіцький.
До речі, я чула, що цю школу він заснував за власні кошти.
За власні кошти? То це не маленьку суму для цього треба мати.
Матеріальною підставою є достаток дворянина і висока музична освіта.
А також тридцятирічний артистично, артистичний досвід у самому Відні.
В Берліні.
І Лодзі.
Пан Тадеуш – це рідкісна і особлива натура. Він усі свої кошти віддає на розвиток музичної школи.
Похвально, це.
Заграйте на скрипці! Заграйте на щось, будь ласка!
Я в дитинстві також мріяла навчитися грати на скрипці.
А я мріяла займатися вокалом.
Правда, чому ж ви не співаєте, пані?
На жаль,
Таке дерево гарне.
не вийшло.
Я розумію, життя. Цікаво, що він буде зараз грати. Прошу.
Браво, друже!
Це не перемога.
Ну що, я тільки навчаюсь.
Друже, до речі, дякую, що порекомендував мене самому пану Ганіцькому.
Ой, а ви так гарно грали! Я такого ще ніколи не чула. Тримайте бублика. І квіточку. І вам також. Я чула, що Тадей Ганіцький талановитий диригент. Це правда?
Так, він своєю волею підкорює оркестр, підіймає його дух і добивається від своїх виконавців неперевершеного звучання.
А от нещодавно на концерті пану Ганіцькому були вручені підношення від вдячної публіки, які були в захваті від його виступу.
Та навіть перше відділення концерту закінчилося під бурхливі оплески глядачів та піднесенням артистам великої ліри з квітів.
Так, так, усі квіти розкупили у мене.
Так, висока культура і любов до музичного мистецтва визначає статус школи Фадея Ганіцького в Кам'янці-Подільському.
Я перепрошую. Шановне панство, зверніть увагу на афішу. За розмовами не запізніться на концерт.
Ми обов'язково повернемо на нього потрапимо. Можливо, там буде сам Тадей Ганіцький.